Різноманітні конфлікти між мешканцями та підприємцями, які хочуть побудувати поблизу, а чи взагалі добудувати нежитлове приміщення до житлового, вже стали звичними для Івано-Франківська. Один із таких розгорівся по вулиці Набережна, тридцять два. На думку місцевих жителів, тутешній підприємець хоче добудувати до чотирнадцятиповерхівки корпус, який можна використовувати для підприємницької діяльності. Все було б спокійно, переконують люди, якби ця будівля не була в аварійному стані. Ситуацію вивчали наші кореспонденти.
Мешканці будинку по вулиці Набережна, тридцять два, що в обласному центрі, б'ють на сполох. Люди незадоволені ініціативою місцевого бізнесмена, який хоче до їх аварійного будинку прибудувати нежитлове приміщення для ведення бізнесової діяльності. Історія ось цього будинку починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Щоправда, побувавши тут, не віриш у цю ще доволі сучасну дату, навіюють перші враження тутешні мешканці. Назва вулиці, на якій він розташований, говорить сама за себе, кажуть люди. Поруч набережної річка, таке природне явище тільки клопіт. Вода ще донедавна гостювала у підвальних приміщеннях, та й взагалі, запевняють місцеві, зведення будинку відбувалося з численними порушеннями. Як один з наслідків, він ще досі не прийнятий на баланс РЕМу.
Всі організації будівельні і суміжні давали некондиційні матеріали, залишкові, ну, одним словом, недоброякісні. Сантехніка робилася вкрай з негідних матеріалів.
Зважаючи на аварійну ситуацію, будь-які будівельні роботи, які вестимуться на прибудинковій території, не додаватимуть спокою людям. Особливо переживають ті, хто живе на найвищих поверхах. Щоби не допустити втілення підприємницької задумки, жителі зверталися за допомогою до депутатів. А відтак депутатський запит нещодавно розглядався на сесії міської ради.
Пан Анушкевичус на сесії заявив, що раз він такий наглий, що починає щось там руйнувати, будувати, значить і той договір оренди в нього забрати. Щоб, щоб не робив шкоди нашому будинку і нам також.
Будь-яке втручання навіть навколо землі, котлован рити, вибивати в стіні, це загрозливо нашому будинку, це загрозливо нам.
Тим часом, аби вести мову про аварійність будинку, мабуть, потрібне рішення спеціальних комісій, роздумує підприємець Роман Сливка. Перед початком робіт, каже бізнесмен, майже з кожним мешканцем було проведено ознайомлюючу бесіду щодо майбутнього будівництва. А тепер на прибудинковій території тривають проектно-пошукові роботи, на які, каже чоловік, має дозвіл.
Перелік е, підготовчих робіт, наприклад, входить за таке: огорожа і розбирання там споруд, які мішають будівництву. Це все я можу робити. Ну і винесення комунікацій. Там є два поверхи, і ніяких не дев'ять поверхів, ніяких сваїв битися не буде, і ніякі не знаю, чиї ці інтереси заключ... за, за, затрогає.